Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий сорт яблук чешської селекції під назвою Опал. Це зимовий сорт. В тому році, чесно кажучи, дав два сигнальні плода, але поки я приїхав в сад, поклювали птиці, я вже не, не знімав відео показати, яке воно і що. Воно в мене не зберігалось, а згнило, тому що було покльоване все. Ну, в цьому році дало трохи більше плодів. Хотів показати його, трохи розказати. Це йде імунний сорт зимового терміну дозрівання. Який буде на смак, побачимо після дозарювання. Яблучки бачу дуже гарні, не дуже крупні, але такі. Яблунька на підщепі М дев'ять. Для свого саду рекомендую саджати на підщепі або сто шість, або п'ятдесят чотири сто вісімнадцять на середньорослій. На М дев'ять не саджайте, бо з неї дуже багато клопоту. Ну а в цілому будемо бачити далі, як цей сорт буде себе показувати в наших умовах. Так, бачу, на вигляд непоганий. По смаку скажу вам в кінці відео, коли з вами продегустуємо, провіримо вміст цукру, вже більш детальніше поговоримо. Є живець для щеплення, у мене три дерева цього сорту посаджено, маточні. Кому цікаво, можете звертатися. Сорт яблучок Опал. На сонці клас. Отакі ось. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Знайшов трохи часу дозняти відео про зимові сорти яблук. Перед нами зимовий сорт яблук сорту Опал після дозарювання. Давайте побачимо, який, яка вага у цього сорту. Продегустуємо з вами смак. Яблучко, бачите, дуже гарне, таке, як сонечко світе, дуже таке яскраве. Зараз побачимо, яка вага, двісті грамів. Глянемо, який вміст цукру у нього. Ну і продегустуємо. Цей сорт, бачу, зберігається дуже класно в звичайних підвальних умовах. Вважаю, він буде зберігатися до самої весни, можливо, і більше. Це зимовий сорт. Так. Ну, ось такі більш маленькі яблучки. сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят два. Так, вага нам зрозуміла. Давайте тепер розріжемо. Глянемо, що всередині. Так.
Хрумке яблуко плотне. Ось така м'яко жовта у нього. Соку багато. Трохи натискаю, бачите, яблуко соковите. Так, тепер треба побачити, що в нас з цукром, який вміст цукру. Так, зараз бриже ось і сторону. Соковитий сорт, класний. Так, дивимося. Ну, десь п'ятнадцять шістнадцять до шістнадцяти. Доволі непогано. Ну, а тепер давайте дегустуємо. На смак сорт солодкий, має приємний цитрусовий присмак, дуже схожий чимось на сорт яблук Топаз по аромату і на рубінолу. Але рубінола більш солодка, ніж Топаз. Топаз більш кисліший. А цей сорт між ними, но у нього от якийсь такий навіть квітково-цитрусовий присмак. Дуже гарний. Соку дуже багато, м'якуш скалища, тверда. Це для тих людей, хто полюбляє соковиті тверді зимові яблука з гарним присмаком, солодкі, без явної кислинки. У кого є якісь заперечення по відео, пишіть в коментарях, обсудимо. Хто хоче завести собі зимовий сорт, можете звернути на цей сорт увагу, не пожалкуєте однозначно. Є трохи живця для щеплення. Кого сорт зацікавив, можете писати в Viber, робити замовлення. Так, всім дякую за увагу, доброго дня, пока-пока.